Знімаю відео і думаю, що це за хвостик такий висить у мене на розі. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення. Я сюди, а тут погляньте. В дитячих книжечках вона пишеться бабка. От так виглядає бабка. Бачите? Ку-ку, глазенки такі. А ці е, крилишки, дивіться, які красиві. Правда? Круто. А як її побачити? З другої сторони, диви. Ох, хтось на смітник скидає з цього. А ну, ми що з тобою розсекретим, хто ти тут мусориш з вікна? Фу-фу-фу. Ка-ка-ка. Бачите, от всяке буває. До речі, я замітила, що коли я стала займатися грядкою під багатоповерхівкою, стали менше кидати смітнику. Дійсно, тому що грядка у мене, дивіться, яка шикарна. У мене постійно тут квіти, постійно все цвіте. І я постійно тут товчуся. <laughs> Постійно я тут щось сапаю, перекопую, пере... викопую щось. Ну, коротше, роблю якусь роботу. Ось дивіться, лак, лакофіль, чи як він називається, да? Пересадила, цвіте. Ось у мене по сорок п'ять гривень, дивіться, яка шикарна лаванда, хто хоче. Тому робіть красоту під своїми вікнами, і у вас буде чисто, і гарно, і порядок, і все буде прекрасно. Всіх обіймаю, ви найкращі.